У будь-якій ситуації хтось робить перший крок. Відкривайте сейф! Швидко, швидко! Вживаймося! Джерифи <клес> Лофтлін Тері Гаск. хотів запитати про брошури, які хтось вішає. Біла сила. Це расистський рух. Ці брошури не все. Ось це було у червні. Вибух бомби в синагозі в Бойсе. І це лише початок. Початок чого? У цій книзі відповіді на багато питань. Тут йдеться про таємний рух білих сепаратистів, що веде расову боротьбу проти уряду Сполучених Штатів. Ми не заохочуємо наших соратників до порушення закону. Але хтось порушує. Ви повинні зрозуміти чому так. Ви ж самі в культі федеральному уряді. Навіщо в зі справі? Допоможи. Ксенофоби не грабують банк. Пішов, пішов, не треба! Валимо звідси. У книзі шість кроків вербування, навчання, збір коштів, вбивство. Який шостий? Масштабні внутрішні терористичні атаки. Давай! Гаси його! Рейшева бути тру! Скільки вони вкрали? Валимо, валимо звідси! Три мільйони шістсот. На що їм вистачить? Створити армію. Це сталося. Війна почалася. Ви привертаєте увагу. Чию це. ФБР, я попереджав: ти граєш з вогнем. А ти не місцевий. Стежиш за мною. Доброго ранку, братішка. Приєднуйтесь до нашої місії. Перетворимо слова на справу. Готові піти до кінця заради виживання. Угрупування має назву. Вони називають себе Орденом. Поразка! Ніколи! Перемога. Назавжди! Поразка! Ніколи! Перемога! Назавжди! Поразка! Ніколи! Перемога! Назавжди! Назавжди!